Вам знайоме відчуття, наче ви відстаєте від графіку? Скоро вам вже двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок років, а ви наче все ще не встигли те, що мали зробити до цього віку. Або, може, це більш таке загальне незадоволення, і ви намагаєтесь все себе якось розважити, але це чомусь більше не працює. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і тут ми з вами говоримо про самооцінку, травму і все, що з ними пов'язано. І я цілком в курсі, що в інтернеті існує дуже багато всього про впевненість. І, скоріше за все, ви вже знаєте, як важливо цінувати себе, власну унікальність, забивати на те, що там подумають люди. І тут я розповім вам не про це. Я розповім, чому вам все одно важко це робити і що можна змінити. Але для початку, чому саме виникає це відчуття? Одна з можливих причин – це вікова криза. В психології вони називаються нормативними. Мається на увазі, що жоден з нас не зможе їх уникнути. Вони можуть проявлятися дещо по-різному, але в цілому у них є щось спільне, і вони в будь-якому разі стаються в нашому житті. Ну, наприклад, є криза двадцяти п'яти років. Начебто ми вперше стикаємося із дорослим життям і з тим, що ну, насправді немає ніяких оцих дорослих дядь і тьоть, як ми собі уявляли їх в дитинстві. Є ось та сама дитина, яка виросла, просто намагається якось жити цим життям. Ну і також ми там оцінюємо, наскільки ми досягаємо якихось успіхів в тому, що ми хотіли. Є криза тридцяти років, коли ми озираємося вже на такий якийсь проміжок, це початок дорослого життя, і намагаємося зрозуміти, наскільки в цьому всьому був сенс, наскільки ми отримали те, що хотіли, наскільки це все дійсно важливо для нас. Є криза сорока-сорока п'яти років, оце та сама криза середнього віку, коли ми вже починаємо все більше усвідомлювати, що попереду є смерть, і ну, починаємо оцінювати, наскільки все ж таки з огляду на це, наскільки наше життя є наповненим. У цих всіх криз є дещо спільне, та, це ось такі сенси, та, які є центральною темою. Це ми починаємо задумуватись над тим, наскільки це взагалі е, мало сенс, чи це не безглуздо для мене все те, що відбувається, може тимчасово з'явитися оце відчуття, що сенсу немає. Якщо хочете більш докладне відео про вікові кризи, то пишіть в коментарі, спробуємо його зробити. Ще одна така можлива причина – це така загальна глобалізація, в якій ми сьогодні живемо. І ось таке загальне уявлення, ну нам вже можна під, ну, взяти оці уявлення дуже-дуже багатьох джерел. Дуже багато є інформації, в інтернеті тим більше, про те, якою може бути людина. Ми можемо там нахапатися дуже різних уявлень про те, як має виглядати успішна людина, доросла людина. Ми можемо подивитися на те, яких успіхів досягають там якісь люди, як вони їх демонструють. Зазвичай ми формуємо собі доволі викривлене уявлення, тому що люди в мережі вони не показують все своє життя повністю. Коли ми стикаємося з людьми в реальному житті, так чи інакше, ну щось ми можемо помітити, про щось ми можемо скласти свою думку. В інтернеті це не так очевидно. Хочу зробити невеличку паузу, щоб розповісти про анонси. По-перше, У мене на каналі вже мало вийти відео з розбором «Диявол носить Прада». Там не зовсім про вікову кризу, але там теж про пошук себе, про порівняння себе з іншими, про токсичну роботу. Я думаю, це має бути цікаво. Також я зараз планую відео розбір Брюса Всемогутнього, теж приблизно на тематику такого порівняння себе, кар'єрних успіхів, якихось очікувань від себе, коли вони не справджуються. Як на мене, Брюс – це чоловік, який застряг у такому колі гніву і обурення, та? Що от вони мене не цінують, вони мені цього не дають. От якщо б не вони, якщо б не там несправедливий Бог, то тоді я б мав все, що захочу. Та, я думаю, що це теж має бути цікаве відео в контексті саме того, що я сьогодні розповідаю. Ну і також зараз я готую курс лекцій про сепарацію від токсичних батьків, тобто від батьків, що шкодять, що завдають ран, поки ми зростаємо. І він не про те, як їх пробачити і відпустити, він не про те, як звинуватити їх в усіх бідах. Він про те, як працювати саме з наслідками їхнього виховання в своїй голові і як рухатися далі в своє життя. Якщо він вам цікавий, ви можете теж написати мені за посиланням в описі до цього відео, я розповім вам про подробиці, а також надам п'ятдесятивідсоткову знижку, якщо ви напишете мені до п'ятнадцятого липня. Уявлення та певне формується, що все має якісь етапи, от як в грі, де ви проходите певні рівні. Ось я закінчив універ, тепер у мене перша робота. Ось там я знайшов роботу вже ближче до своєї мрії, почав заробляти більше. Ось я створюю родину, ось я створюю свій бізнес, ось у мене народжується дитина. Та, і начебто все має рухатись отак, як по сходинках, дуже-дуже лінійно. Хоча в житті це не завжди так. В житті може щось траплятися, війна, там, криза економічна, ще щось, не знаю, раптом зрозуміла, що я хочу займатися чимось іншим, мені треба по факту починати наново свою кар'єру. Тобто немає оцих рівнів, за якими ми начебто маємо рухатися. І це наче отак, коли дивишся на це, це очевидно, але тим не менш, коли ми себе порівнюємо, ну там не завжди присутня логіка і раціональність якась, тому що це ж стосується особисто мене, наскільки особисто я це успішна, це наповнена людина, наскільки це все для мене має сенс. Плюс ми оці уявлення, оці образи, яким ми маємо відповідати, ми їх вловлюємо, набираємо з самого дитинства. Там, що нам батьки кажуть, як нам здається, як батьки, от як дорослі люди, як вони функціонують, як влаштований світ, якою я можу бути, мрію бути, коли я виросту, що мені вчителі кажуть, що, то мені, що мені кажуть там інші дорослі люди, потім однолітки, що мені кажуть. Та ці образи ми набираємо поступово, їх дуже-дуже багато, здебільшого ми їх всі не пам'ятаємо. Про порівняння, до речі, у мене є порівняння себе з іншими, є окреме відео, там більш докладно про це ви можете подивитись, десь тут буде посилання.
Тут тільки скажу, ну, загальний висновок в тому, що нам дуже важко від цих образів позбутися. І коли ми стикаємося з реальністю, що от є оцей образ, а ось є я, і вони якби не співпадають, і я начебто якби десь запізнююсь, чи не відповідаю вже цьому образу, вже от якийсь вік підходить, я не можу собі розповідати, що так воно і буде, оця картинка майбутнього, вона колись станеться. Здається, що по строках це майбутнє таки вже настало. Та, то тут можна застрягнути в різних таких моментах. От, наприклад, можна застрягнути в запереченні, коли «та ні, я ще молода в душі, я ще все встигну, не нагадуйте мені про те, скільки мені років, я взагалі в душі підліток». Там, не знаю, хтось на цій хвилі починає дуже сильно турбуватися про зовнішність, про те, щоб виглядати ще молодо, та, для того, щоб компенсувати цей момент. Хтось застрягає, навпаки, в такому колі гніву і обурення. Ось я не така успішна, якою хотіла бути, це тому, що держава не така там бідна, це тому, що економічна криза, це тому, що батьки не додали. Та? Тобто енергії у цієї гніву багато, але ця енергія, вона не дає жодного результату. Я просто ходжу і така сама нещасна по факту залишаюсь. Просто, ну, ходжу, обурююсь, виплескую потрохи оцю злість. Це ні до чого не призводить все одно. Це може бути таке коло торгу. Ось я пройду ще один курс, ось я піду навчуся якомусь мисленню мільйонера, я піду навчуся крутити якісь воронки, щоб обрати собі класного, багатого чоловіка, щоб знайти, створити собі класну, міцну родину, бажано, щоб назавжди. От ще пройду ці курси і от все зміниться. Да? Знову ж таки, тут акцент на тому, що от минулі чомусь роки я це робила, воно не вийшло, зараз от ще одне пройду і все вийде. Це може бути застрягання в такому самозвинуваченні. Начебто я нікчема, у мене нічого не виходить, тому що у інших виходить, у мене не виходить, тому що я невдаха, тому що я не талановита, безталанна, я така людина, ну, не знаю, лінива, занадто інтровертована, пасивна, ще щось. Та, тобто, начебто у мене не виходить, тому що зі мною щось не так. Не завжди люди собі прям так це проговорюють, але все одно це як такий загальний настрій, такий дещо, ну, сумний, розчарований в самому собі. І поки я це казала, то, можливо, хтось з вас спіймав себе на тому, що це все ж таки схоже десь на вас, якийсь із цих моментів. А дехто, можливо, впізнав і зрозумів, до чого я це все схиляю. А насправді це все те, що я назвала, це стадії горювання. Тому що, по факту, для того, щоб Якось відпустити ось свою невідповідність якомусь певному образу, треба прожити втрату, бо це є по факту втрата. Це втрата якогось свого уявлення про себе, це втрата уявного цього майбутнього, це втрата себе там, як успішної, розумної, красивої, прекрасної, та, там, от потрібно, треба вставити. І ви спитаєте мене, що із цим робити. І я скажу вам, що, ну, власне, горювати. І зараз я розповім вам в загальних рисах, власне, як можна прожити оце горе, що таке взагалі проживання горювання. В загальних рисах, звісно, немає інструкції, яка підходить от всім абсолютно, таку максимально роби раз, роби два, роби три, але є такі загальні кроки. Але спочатку нагадаю вам, що ви можете підписатися на цей канал, якщо вам цікаві мої відео, ви можете поставити вподобайку цьому відео, ви можете написати коментар. За це буду дуже-дуже вдячна, тому що це допомагає мені просувати мої відео. Є такий науковець, який займається темою горювання, Ворден. Він запропонував таку ідею задач горя. Та, тобто це як певні такі пункти, через які має пройти горювання для того, щоб бути прожитим. І перша така задача – це визнати факт втрати. І з одного боку це про те, що визнати, що я таки не відповідаю цьому образу. І не сказати собі, що ага, нічого, зараз я не відповідаю, потім буду. Та визнати, що дійсно от на даний момент оце отак. Окрім того, що цей образ, він може бути ще й нереалістичним і нав'язаним. Та й тоді дійсно варто розуміти, звідки ви його взяли, чому він має на вас такий вплив. І окрім цього, треба ще не розуміти, скоріше усвідомлювати, що саме цей образ мав вам дати. Та й коли ви уявляєте собі, що ви це маєте, що насамперед змінюється у вашому житті? Ну окей, ви собі уявляли, що ви в своєму віці вже маєте е, там, квартиру, наприклад. Ну окей, це очевидно, у вас є квартира. А що ще? Що ще ви отримуєте разом з квартирою? Дуже часто якісь наші певні, та, такі образи того, якими ми маємо бути, вони мають в собі ще якусь таку базову, звичайну людську потребу. Ну, наприклад, потребу в тому, щоб отримати підтримку, схвалення, заслугувати на любов чиюсь, втішити якусь самотність свою власну. Та коли ви усвідомлюєте, часто в терапії теж це відбувається, коли ми усвідомлюємо, за які ниточки у нас притягнуто, пов'язано, ну, часто дуже все пов'язано в нашій психіці, за які ниточки притягується це таке велике моє бажання мати от саме оце, от саме такою бути, та коли ми це усвідомлюємо, нам вже в цьому моменті, як правило, стає легше, тому що ми вже розуміємо цей зв'язок, ми вже бачимо для себе, ми вже можемо перейти до наступної задачі горя. А наступна задача горя – це прожити біль, який викликає втрата. Будь-яка втрата, вона викликає розчарування, сум, десь злість, до речі.
Ось, і всі ці емоції, їх важливо не просто зрозуміти, що ага, я втратила це все отак, а потрібно саме дати місце прожити ці емоції. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте якусь апатію, вам нічого не хочеться, ви просто ось в такому якомусь апатичному стані кілька місяців знаходитесь, то це не про проживання втрати. Це скоріше про такий депресивний епізод або щонайменше депресивний стан. І з цим варто звернутися до спеціаліста, варто звернутися до психіатра або хоча б до психолога. Кваліфікований спеціаліст буде знати, чи треба вас спрямувати вже до психіатра, чи потрібна вам медична допомога. Але це точно не про проживання якихось емоцій, скоріше навпаки, такий стан часто, коли він трапляє, він трапляється після якихось подій, та не коли він у нас все життя, це може бути вже клінічна депресія, коли він у нас відбувається після якихось подій, це дуже часто пов'язане з тим, що навпаки ми десь пригнічуємо в собі ці справжні емоції, та, і у нас залишається такий рівний, він поганий, в ньому не дуже приємно, але він якийсь отакий рівний, апатичний стан. В будь-якому разі прожити ці емоції самостійно буває не дуже просто, тому що для цього потрібно, щоб ви вміли для себе створювати простір, де можна відчувати, де є дозвіл на ці почуття. Якщо вам потрібна в цьому допомога, то я вас запрошую в терапію. До мене можна звернутися за посиланням в описі до цього відео. Ну і також ви можете знайти, власне, думаю, знаєте якісь ресурси з психологом, де можна знайти кваліфіковану допомогу. І як тільки ми проживаємо біль, певний, проживаємо емоції, то третя задача горя – це налагодження оточення без втраченого і заповнення порожнечі, яка залишається без цього втраченого. Тут така хитра штука, коли ви розумієте, що ви закривали собі якимось прагненням таким до дуже великого багатства, чи тим, що ну, у вас не виходило, не знаю, дуже сильно був потрібний чоловік там, чи жінка, настільки ви там їх шукали, що вже просто втомились від цього. Коли ви розумієте, що саме ви собі цим закривали, та, то може, можна дійсно стикнутися із тим, що ну, насправді заповнити оцей, кудись подіти цю енергію, яка раніше витрачалася на цю гонитву, це насправді не так просто, бо коли ви це робите, ви залишаєтесь наодинці з собою, із своїми можливостями, із своїми якимись силами. Та, і тут вже треба вчитися скоріше знаходитись просто із собою. Просто зі своїми думками, зі своїми якимись почуттями, зі своєю якоюсь рутиною. Десь це може бути непросто, десь це може викликати тривогу. Але, тим не менш, Коли ну, разом із цією задачею є ще й четверта задача – це побудова нового ставлення до себе, ось такого, як є. Коли ви дізнаєтесь щось про себе, от окрім того, що ви втратили, ви можете, поки ви проводите час із собою, коли у вас з'являється якийсь вільний час, вільний простір у вашій голові для того, щоб задатися питанням, а хто я, а що зі мною відбувається ось таким, як є. От якщо я не та версія, не така попередня тестова версія от майбутньої мене, яка буде прекрасна і все в неї буде виходити, чи вона буде дуже успішна, чи вона буде дуже сімейна, і в неї будуть здорові стосунки, чи здорова дитина, чи ще щось, та, то чого тоді я е, хочу? Чого хочу от я сама, саме така, яка є, не ідеальна, не якась там супердоросла, не ще якась. Та, відповідно, тоді нова задача, це четверта задача, це побудова саме не тільки нового ставлення до себе, а й побудова, пошук от того, чим я можу займатися, куди я можу витратити оцю енергію, яка у мене звільняється. А в цьому моменті, коли ви звільняєтесь від якихось цих уявлень про себе, особливо, якщо вони нав'язані, тут з'являється дуже-дуже багато енергії, вивільняється дуже багато енергії. Десь це може тривожити, та, особливо з незвички. Це може бути не так просто, може захотітися кудись бігти, займати чимось цей час. Та, але якщо ви цей момент проживаєте, ви до себе продовжуєте якось уважно дослухатися, бути з собою таким доволі дбайливим чи дбайливою, та, то тут вже можна побудувати якесь, ну, не просто інше уявлення про себе, а взагалі своє, там, якусь іншу версію свого життя. Не суперпродуктивну, не суперкласну, не супердорослу, ту, в якій все ще є реальність, де не все дається. Але якусь, де ви більше відчуваєте себе собою. І на цьому, в принципі, все, що я хотіла сьогодні сказати. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, пишіть, про що ще ви хотіли б від мене почути. І на цьому все. Ще побачимось.